Здорово, братва, я Даня. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж зараз грає сучасна молодіж у браузерних іграх. Чесно скажу, досі не розумію, на що ви досі сидите на цих сайтах, ну, нахуй. Але факт залишається фактом, сайти досі востребовані, бо вони все ж таки є. Вони постійно оновлюються, так як в мене вже є два відео на каналі, і ігри кожен раз нові й нові. Отже, комусь це дійсно цікаво. І саме сьогодні ми дізнаємось, о що ж ви, молодіж, граєте. Мене звати Даня, це канал ен це пе. Поїхали. Отже так, я зайшов на один з моїх улюбленіших сайтів crazy games точка com точка ua slash hot. Благо, що нам не треба буде видумувати, во що ж молодіж може грати, у нас є вкладка у тренді зараз. Клас. Перша гра, яка нас зустрічає, це якась машинка. Ну поїхали, подивимося, що ж тут таке. Грати зараз. Отже, братва, поки ми грузимось, я вас прошу трошечки уваги. Подиви, що мені подарила моя дівчинка. Їбаньошся? Ну, ну. Тут ще ворота відкриваються, але вони калічно зроблені, поняв, ось диви. Вони до кінця не зак... Ну, вони за... просто ударяються. Вони мають, я так розумію, туди-сюди їздити, але, ну, не, не фартить. Куплено це в Аврорі. Не знаю, скільки воно коштувало, щось до сотки. Мені подобається. Тим часом ми вже загрузились. Все, поїхали. Вон. Так, я так поняв, що це, це що таке? Це тупо гонка чи... Ну ладно, зараз дізнаємось. Йоп твою мать. Так, ну норм, норм, поки що їдемо, поки що їдемо. І що нам далі зустрічає? Що то таке? Скільки пролечу? Поки не зрозумів, ну, в чому суть. <laughs> Так, забираємо кошти, які ми вже заробили, і йдемо далі. Ми вже соті, ніхуя. Нормально. Так, ми можемо прокачати з вами Energy і контроль. Поки що ми з вами нічого прокачати не можемо, але, ну, будемо до цього стремитись. Поїхали, поїхали одразу ж. Опа, тут у нас вже прегради якісь, це добре, бо без преград якось було. Він проїхав сквозь преграду. Ух ти, блядь, ти нахуй. Бля, рулиться один в один. У мене у кінта був Жигуль, бля, хамуха, я вам отвечаю, один в один. Я на ньому, до речі, чуть один раз в забор не в'їхав, ну то зовсім інша історія. Я не поняв, і що? І що, ми просто розганяємось, срізаємось, і що? Братва, забувся рубаху надягти, все ж таки сьогодні відео, сьогодні при параді. Так, триста монет, я все ще не можу нічого вкачати. Ну давайте ще разочок проїдемось, і в цілому, я так розумію, що ми вже зможемо щось прокачати і подивимось, чи є в цього якийсь толк. Поки що таке відчуття, що, ну, це бред. Тан-та-тан-тан-тан-та-тан. Тан-та-тан. Баси, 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 баси. Єбать. Вилічу з карти, вилічу з карти. Не, нормально. Damage бонус. Я так поняв, що нам треба як можна більше йобнути машину. Чи ні? Чи да, чи ні. Хер його знає. Але в будь-якому разі ми зараз можемо прокачатись і дізнатись, що ж це взагалі, взагалі, що ж це взагалі таке. Так, що ми будемо вкачувати? Будемо вкачувати Energy, того що контроль, ну, це для слабаків. Поїхали. Чи буде це мати якийсь, ну, понт? Блять. <laughs> Ладно.
Ще разочок. Ну, я так поняв, що все, вважаю, я пососав. Нічого, ще раз пограємо, не проблема. Чекпоінт. Тобто ми далі їдемо. Так, і що, і що, і що? І хуякс. Ну, пролетів я, дай Боже. І що це мені дало? Блять, ну мені здається, тут просто мені більше мене дають чисто через те, що просто, ну, наступні левела йдуть. Я вже дев'яносто дев'ятий. Та, ребята, я так і до першого місця дойти можу. Просто надо час. Ладно, не будемо загостряти на цьому увагу. Чесно кажучи, ігра, ну, повний кал. Вообще прикола не поняв. Пошов, ну, на. У що ми ще можемо пограти? Я одразу побачив оцих тіпчиків. Я пам'ятаю, щось в дитинстві таке було. З цими паличками, Стікмен, якщо ви пам'ятаєте, були нібито такі персонажі, така суть була проста. Нам з вами треба було создати армію і, ну, перемогти армію суперника. Що ж зараз придумали? Ось біжить тип. Блять, а ми йобані крестьянини, а він же лицар. Єбать. Так, ну давай. Давай, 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 давай. Так, ну вдвох ми його пиздим. Це, це добре. Так, у нас є бабки, у нас є бабки навіть на лицарів. Це добре. Давай, давай, давай. Братва, як казала одна вінницька легенда, немає нічого небезпечнішого, ніж крестьянин з коп'єм, з этим, з вілами. Йому реально похуй. Він просто буде йти і битися. Він не буде оце думати, сидіти. Ой, а якщо я помру, не помру. Якщо він помре, то він просто піде, ну, на завод. Не піде, точніше, на завод. Ну, щось мені кажеться, мені пізда. Чесно скажу, чогось є така думка. Як у них так бистро? Я можу якось швидше? Ну, вони просто вони зрубають мене, я чисто не встигаю. Що це за ікс два? Ой-ой-ой, блядь, не встигаю, не встигаю. Ну це вже швидше, це вже цікавіше. Ну все, мені пізда. Десь я проїбався. Десь я, значить, проїбався, вірно? Вірно. Я ж не знав, що тут стратегічна гра. Так, карточки. Що в нас тут є? Крестьянин і мечник. Я не можу ж ніяких прокачувати. Ні, не можу. Значить, це що нам треба зробити? Нам треба накупити як мінімум на лучника, а лучше на азіатського дракона. Оце буде бомба. Ну поїхали в бой. Поїхали, поїхали. А що нам робити? Начать. Що у нас по монетам? Сразу же надо пускать вот этого крестьянина с копьем. Или нет, это была ошибка. Это была ошибка. Він вже накопив собі. Я поняв свою помилку, я поняв. Тепер ми пускаємо тільки цього. Зараз накопимо на цього. Опа, одразу другого. А тут вже зараз буде і оцей крестьянин з коп'єм піде. Ляпсь. І недовго думаючи, зараз пускаємо ще й мечника. Не, ну мої хлопці їх рублять просто дуже легко. Дуже-дуже легко. Все, тепер я не дам йому мене переграти, чисто фактично. Побігли на допомогу нашим кінтафарикам. Все, от тепер він буде сосать пісюн. Тепер ти будеш сосать пісюн, друже. Погнала вежа, вежа вже все, тобі пізда вежа. Я розумію його, насправді то я його повністю розумію. Ще буквально декілька хвилин тому я був повністю на його місці, але зараз, де я, де він, ну це зрозуміло. Ой-ой-ой, вирвались. Піздець. Диви, диви, все, мені пізда, блядь. Да пізділся. Боже, яких багато, блядь, яких багато. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блядь, ой-ой-ой. Давай, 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 давай. О, нормально, вирвались, вирвались заточення. От тепер буде easy катка. Все, перемога. Ніколи не здавайся. Так що, next level, що я можу зробити? Ага, апгрейд. Я можу, так, прокачатись, і ще раз прокачатись надо. Бомба.
Так, що в нас тут є завдання якісь? двадцять кристалів, нічого собі. А що я можу ще? Я поки що нічого не можу. А я не можу їх прокачувати? Ні, юнітів я не можу прокачувати, хоч всрись. Що це за колесо? Вращать. Так. Зачем это мне надо? Я... У мене ж є такий тип, кошмар. Так, в бій. Все, погнали. О, чекай. О. Окей. О, диви, все, я прокачався. Так, відкрить тисячу монет. Блять, почти. Ну добре, добре, добре. Зараз прокачаємось, начать. Оце дуже цікаво. Як оце не на першому місці, я чесно не розумію. Так, пускаємо сразу же вілочника, бо хай йде. Хай йде і далі одразу ж мечника за ним. Все, у нас вже буде, ну, як не крути, ми вже будемо пізже. Ламай, ламай, ламай. Перемога. Так, тактику я, в принципі, зрозумів. Просто їбашим лицарями. Не надо брати кількістю от этих бідолах, того що це не буде мати ніякого толку. Ми просто їбашим лицарями. Нас вже тисяча, ми, в принципі, в цілому, та що можемо зробити? Ми можемо зробити, як я відкривав ці карточки, я вже не помню. Ляпс. Опана, а об'єднати не можу. Не можу. Безплатно. І що це? Золота лихорадка. Що це значить? Так, і що, тепер в мене три типу? Я можу однотипні, можу двотипні. А зачем мені перший рівень? Не зрозумів. Він так само коштує. Зачем мені? Нащо він мені? Я його не буду спавнити, нащо? Братва, ну ви бачите, вже, да, йде превозмогательство. Ну, ми вже їбем. Відчуваю себе, знаєте, таким генералом якимось, що я такий, все, от ти йди дерись, ти йди дерись, ти йди дерись. А я тут буду сидіти, на ікс два поставлю, щоб скучно не було. Єбать, а чого в нього їх так багато? А чого в нього їх так багато, я не поняв. Золота лихорадка, блять, це треба було з самого початку робити. У нього теж була золотая лихорадка, да? Ну, конечно же, блядь. Баранина ёбаная. Надо було з самого початку так робити. Генерал обісрався, генерал обісрався, ребята, вибачте. Диви, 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 як ми їх зараз розматуємо. Боже, ми їх, їх їбем. Так, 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 золотая лихорадка, сразу же. Миттєво. Генерал Даніла, ну, наблюдає за тим, як його армія солдат зараз чух, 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 чух. Перемога, блядь. Так, все, ми можемо прокачати нашу вежу до другого рівня. А, ось і уровень, так? І отут я зможу ще й лучника в'їбашить. Оце що таке? Це типу у противника буде, да? Ну давай подивимося, ладно, ладно. Цікаво, цікаво, блядь. Давайте подивимося. Ну він крестьянина пускає, це його помилка, це його помилка, я не розумію навіщо. А, вже розумію. Ну все, ладно. Нормально, нормально, нормально. Блін, крестьянин медленний. Першим з ким він... Ай, може, да, може це було і непогано. Але чи надовго їх хватить? Так, нам поки що рано, рано, рано їбашить цю штуку, того що у нас тупо немає чим потім буде захиститись. Отак, все. От зараз буде добре, диви. Так, що там? А, блять, вони лучники. Єбать, а як мені їх вигравати? А як мені перемагати, коли вони дальнобійні, блять? Ладно, генерал Даніла і не таке бачив в своєму житті. Я, блять, і не таке бачив в своєму житті. А вони слабкі хоча б, я сподіваюсь. Блять, ну я, вони мене до себе тупо не пускають, я не встигаю навіть вдарити, поняв? Я тупо не встигаю вдарити. Ладно, тоді будемо інакше діяти, будемо копити. Щас буде коп... ну, накопичування, щас подивимося, чи близько вони будуть заходити до мене. Їбать, ні, вообще не близько. А як їх можна перемогти? Ніяк же ж, да? Ну, об'єктивно ніяк. Чи якось можна, блядь? Так, поки наші біжуть.
Ми купляємо. Так, диви, диви, диви. Очень, дуже, дуже вдале нападіння. Дуже. Дуже придуже. Диви, диви, а ми щас ще й доганяємось. Він думає, напевно, ой, так просто буде. У нас же ж так багато лучників, братан. Нет, так не буде. Ладно, трошечки підкопимо. Трошечки підкопимо, щоб ми щас могли зарядитись просто як жахнути по ньому, да? Ну все, цього хватить. Норм, норм. Це була тупейша тактика. Це було, блядь, я таким тупим тактикою, такою тупою тактикою я ніколи в житті не користувався, блядь. Нормально, оці три бійці теж, теж добре. Диви, ляпс, ляпс, ляпс. Блять. Може тут якраз таки крестьяне знадобляться, бо вони легенькі, поняв? Зараз подивимося, скільки у них Х П. Просто їх я можу вообще нійоба напускати. Ось, а ти, а вони нормально, да? А вони нормально вообще. Так диви, так я їх щас нахерачу вообще, дай Боже. Ну їх дуже багато. Лучники, спасайте. Давайте, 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 хлопці, бо... Ну, чувство дела пахнет хуем. Ой, страшно. Бачиш, мене я не можу підійти. Я просто не можу підійти. Сука, мене просто їбашить і все. Що це за авто? Це я, типу, автоматично виставляю? А в чому толк? Типу, щоб я вообще не грав? Блять, нет, ну авто вообще играть не вміє, я тобі так скажу. Блять, зря я авто нажав, сука, одинадцять відсотків було, а зараз... І ви хочете сказати, що ці комп'ютери захватять людство? Та що ви думаєте, ребята, вони не можуть стіків перемогти. Давай, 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 давай. Все, ми програли, но це стратегічно вірна перемога. Так, снюсом закинулись, тепер можна думати. Нас їбашать дальнобойні, вірно? Вірно. Я не можу повернутись назад. Чогось. Не розумію чого. Не можу спробувати іншу ігру якусь, поки що я до цього, ну, об'єктивно, я просто тупо не готовий. Це якщо чисто об'єктивно. Заново зайду, мене просто ще раз трахнуть. Це не буде мати ніякого толку. Отже, мені треба зараз що зробити? Мені треба просто е, купляти нові карточки, щоб е, робити ще сильніше себе і така хуйня. Але я не можу цього зробити через те, що це просто неможливо. Так, братва, ладно, ладно, не буду засиджуватись в цій грі, того що ігра дійсно цікава, але, на жаль, не можу, того що, ну, чисто фізично не дають мені пройти далі. Об'єктивно і не дадуть. Ідемо далі. Так, поїхали далі. Що нас цікавить? Що нас цікавить? Давайте спробуємо себе в сфері продажі. Якщо хтось дивився мої попередні відео на тематику гри в браузері, то ви знаєте, що я вже грав в супермаркеті. Але, як я тут розумію, воно іде як продажа саме в магазині одягу. Так, все добре, погнали. Так, беремо. Як мені це взяти? Що мені робити? Як мені, блядь, це грати? Я не знаю англійського. А, є, точно, точно. Ну, придурок. Так, і що тепер? Що тепер мені робити? Ставлю. А, відкрив. І от сюди розвішую, відповідно, да? Так, розвішали футболки. Футболки, кстати, каліші. Йо, вообще, я б таку ніколи в житті не купив. І вам не раджу. чотири шістдесят сім. Ну, це бред, об'єктивно.
Е, ці футболки, звісно, що не коштують і двох доларів, але хай буде, о, п'ять дев'яносто дев'ять, маркетинговий ход. Друзі, заходимо. Боже, яке ти чмо, ти тупо урод. Возьми футболку, диви, яка класна. Воу. Вона, конечно, уйобічна, но буде круче, ніж в тебе зараз. Сработало. Гроші він мені дає. Так, вісім доларів два цента я маю повернути. Ну, на тобі, вісім доларів два цента. Окей. Жінка не, ну, такої досить легкої поведінки. О, карта, я вибачаюсь, порядна дама. Все, гарного дня, марамойка, так далі. О, це вчителька, я так зрозумів. Вчительок ми поважаємо. Ой, блядь, ні-ні, то я вже лишка дав, то я вже лишка дав. Отак, тридцять вісім, вже не наглей. Ти, круті окуляри. Бля, прикинь, випадково хотів виїбнутись і оновив гру. Ну, придурок, ні. Так, ладно, уровень перший ми пройшли, ми йдемо зараз закуплятись. Поїхали. Платячко. Ну, платячко надо купити, bye. Ні, ну давай ще оцих футболок гальмяних накупимо. Чого? Футболки теж продаються. Їх можна, до речі, подороже толкати, бо вони добре продаються. Так, що мені далі робити? О, це моє? Це моє. Так, перше. Платячко приїхало, то добре, з'їбались. дев'ять сімдесят два це не ціна для цього плаття, об'єктивно. Тут треба ставити мінімум п'ятнашку. Друга коробочка мені ще не приїхала. Ну, будемо чекати. Я, блядь, чесно не розумію, я чи з Аліекспреса замовлення замовив? Що це таке? Ну, чого так довго? Так, ну поїхали, поїхали. Так, дами. Дами заходять. Сьогодні у нас жіночий день. Чоловіки, вам теж можна зайти. Так, все, дама, перша, двадцять центів. Дві штуки купила. Ти крута. Кажуть, у вчителів маленькі зарплати. Так, це в нас якась бізнес-вумен. Та що ж ви такі, блядь, ребят, ну давайте помельче. Ну, ви що гоните, де я вам візьму? От всі так зараз по, такі ділові, знаєш, будуть купляти, а я, ну, потім що, з шишем залишусь, да? Хто б мене ще розумів в цій берлозі, блядь, мінус, мінус, мінус. Ще решту дать не можу через нерви. Це через нерви. Це через вас, мужик. No comments, no comments. О, це жінка того типа, окуляри однакові. Удачі на трасі. З такою рештою, я тобі так скажу, подруга. Так, все. Так, close, це добре. Все. Що це таке? Purchase. Що це значить? Куди я в'їбав гроші, я не поняв. Тепер я можу купляти... А, тепер я можу купляти і сумки, да? Угу, це добре. Футболки. Футболки в нас такі є. Оці ублюдські рубашки купимо обов'язково. І все, да, на більше у нас грошей нема. Так, опять же будемо чекати, я так розумію, як з AliExpress. О, а чого в мене дві футболки? То я замовив дві футболки, блядь? М-м, дурак. Так, прайс у нас іде одинадцять доларів. Ні, одинадцять то багато, але десять, ну, то норм. Ні, ну вже двадцять перша нуль нуль, вже працювати не діло. Сумку, оцю дішманську з Аліекспреса, поняв, ми будемо продавати реально дорого. Я вам одразу кажу. Я не знаю, за скільки її можна продати, але ми будемо продавати реально дорого. А, я поки що не можу її. А що таке, блядь? Чого я не можу? Блядь, мені треба прилавок купити чи що? Ну ладно, окей, next day. А я що, в мінусі був, я не поняв? Click to focus to game. Ну, я клікаю. Блядь, ти нахуй. Братуха, ну у мене там товару стоїть на мільйон. Давай швидше, я тебе дуже прошу, блядь. Мені не дають пограти.
Респект. Ну що, в цілому мені гра сподобалась, але, ну, той момент, що не дає нам далі грати, ну, це невеличкий мінус. Чесно скажу, ну, такий, ну, от, отак от, поняв. А так гра вообще бомба, мені дійсно сподобалось. Так, у що можна пограти ще? Нам треба ще щось пограти, щоб було весело, смішно, щоб я такий, а і прикол. О, єбать. Братва, я не впевнений, що хтось з вас взагалі пам'ятає цю гру, але, ну. Коротше, суть цієї гри дуже проста. Я прям пам'ятаю з дитинства її. Раніше треба було з лука хуйнуть і треба було попасти в свого суперника. Але якщо це те, може я щось плутаю, поняв? А, це фігня вообще, диви, це тут треба тупо бить. Так то хуйня, дружище, то вообще, ну реально бред. А ну-ка давайте спробуємо повище вдарити. От сюди прям. А, менше полетить. Ну ясне діло, ясне діло, фізики в цій грі нема. Це повна калова маса. Окей, зараз ударимо на двісті. Сейчас, ну, дві секундочки ударимо на двісті і пойдемо. Так, зараз прокачаємо, надо прокачати силу, надо прокачати скорость і все. Бах! Перфект. Все, ідеально, диви. Хуяк, все, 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 летить. Єбать, я зніс дерево. Ну це камінь, блять. Нормально, нормально. Зараз будемо качатись просто потрохи, і воно буде сильно. Диви, вкачуємо силу, це повна калова маса. Качаємось в бонус. Що ж це таке? Перфект. Давай, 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 мумячик. Перелетіли. І... Блять. Ладно, жарт вже на двісті. Тут трошки залишилось. Отак от, отак от. Це повна калова маса. Диви, диви, диви. О, птицю йобнув. А-а-а. Все, двісті. двісті є. Це перемога. Тепер надо просто... Що це таке? Тепер надо просто попасти в... А що, мені не дадуть на в лунку попасти? А що таке? Я вдарив. Почекай, какой кул, блядь? Я на двісті вдарив. Що ти хочеш від мене? Так, ну давайте ще прокачаємось. Давай тут це бонус качаємо і скорость. Блядь, грейт. Ну це я просто поспішив. Людей насмішив, як кажуть. Блядь, ну как не попав? Перемога, блядь. сімсот! Єбать, я золотился. Диви, щас ми вкачуємо це, оце, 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 оце і диви. Це повна калова маса. Все, я зламав камінь, я зламав ще щось, я не знаю, що це таке. І я попав? Я попав. Ебать, сколько даст? Сколько даст? Полмиллиона? Полмиллиона? Пол... Ебать, я мені дало. Охуеть, мне навалили. Блять, що тепер до п'ятисот ви хочете, щоб я дійшов, я понять не можу.
Perfect. І все. Все, це в тра- стратосферу. Диви, як воно легко перелетіло. Блять, як воно легко перелетіло. Єбать, а що таке? Що я сильний, да? Перекач? Що я попал? Блять, какой я гений. Какой же я крутой, какой же я охуенный. Я просто я не можу. Це пол... Ну що, братва, отакий відос. Я дуже сподіваюся на те, що вам сподобалось. Того, що, ну, мені було дійсно весело грати. Сподіваюсь, що це вийшло теж, ну, весело. Ви такі, а, пару раз було у вас. Ну, сподіваюсь. Мене звати Даня, це канал Ен Це Пе, і я дуже радий був вас бачити. До нових зустрічей. Бувайте.